Діти, вітаю вас. Напишіть тему уроку «Розв'язування задач». Задача перша. Так, кімнату освітлюють лампи потужністю 60 та 120 Вт, які працюють за напруги 220 вольт. Порівняйте силу струму в цих лампах. І от одразу я записала вам задачу цю. Потужність позначається P, тобто потужність першої лампи P1 я позначила, потужність другої лампи P2. Ну і напруга однакова на цих двох лампах U дорівнює 220 вольт. Сказано, порівняйте силу струму в цих лампах. Тобто я шукаю відношення. Краще знайти відношення, а потім буде зрозуміло, де яка сила струму більша, де менша. Згадуємо формулу для потужності: P дорівнює U помножити на I. І звідси I буде виражатися як P поділити на U. Запишемо цей вираз для лампи першої, для лампи другої окремо. І1 це буде P1 поділити на U, І2 це P2 поділити на U. Беремо відношення, тобто дріб ось цей. Ділимо, ось я двома крапками написала, ділимо на P2 поділити на U, на ось цей дріб. Це те ж саме, що помножити на дріб обернений до даного, ось на обернений дріб. У і У скоротилося, і в нас вийшло, що І1 поділити на І2, це буде P1 поділити на P2. Підставляємо значення потужності, отримаємо 1 друга. Звідси І2 дорівнює 2 І1. Тобто видно, що сила струму у другій лампі більша в два рази, ніж у першій. Продовжуємо. Задача 2. На лампі розжарення зазначено 48 вольт 96 Вт. Якою є сила струму в лампі, коли вона працює з номінальною потужністю? Задача 2 напишемо. Задача 2 дано, звісно. Напруга на лампі 48 вольт. І зазначено на лампі номінальна потужність. Тобто P 96 Вт. 96 Вт. Потрібно знайти силу струму в цій лампі. І нам відома формула для потужності електричного струму. P дорівнює добутку U помножити на І. Звідси І легко знайти, тому що потужність і У нам відомі. Знайдемо І звідси. Це буде дріб. На відомий множник шукаємо, значить, потрібно P поділити на U. Обчислюємо 96 Вт ділимо на 48 вольт. І виходить в нас 2 ампери. Відповідь.
І дорівнює 2 ампери. Задача 3. Ділянку кола, що складається з двох послідовно з'єднаних резисторів опорами R1 і R2. Давайте сразу запишемо. Задача 3. Задача 3. І запишемо сразу дано. Так, ділянку кола, що складається з двох послідовно з'єднаних резисторів опорами R1 20 Ом і R2 30 Ом, приєднали до джерела струму з напругою 200 вольт. Пишемо U дорівнює 200 В. Обчисліть потужність струму, тобто P знайти в цій ділянці кола. Запишемо знайому вже вам формулу для потужності електричного струму. P дорівнює U помножити на I. Але давайте пригадаємо закон Ома для ділянки кола і його запишемо. За законом Ома I дорівнює U поділити на R. І цей вираз пропоную підставити формулу для потужності в цю. Отримаємо P дорівнює U помножити на цей дріб. U поділити на R, одержимо U в квадраті поділити на R. Резистори в нас з'єднані послідовно, тому, звісно, загальний опір цих резисторів буде дорівнювати сумі опорів кожного резистора R1 плюс R2. Тепер цей вираз, тобто пропоную підставити у знаменник замість R. Тоді формула для потужності набуває вигляду. Чисельник залишається U в квадраті, таким же самим, як і був, але замість R ми підставляємо суму, тобто в знаменнику буде R1 плюс R2. Тепер треба нам перевірити одиниці. Значить, P повинно вийти в нас в ватах всі. Подивимося на нашу формулу. Напруга в квадраті – це значить вольт, який помножити ще раз на вольт. Ом плюс Ом дасть нам все одно Ом. І дивимось. Оцей вольт поділити на Ом. Що це таке? Вольт поділити на Ом дасть нам ампер. Ну і помножити на цей вольт. Далі, добуток вольт на ампер або ампер на вольт – це вольт на ампер. Ось, це ватт. Перевірили. Все вірно. Значить, тоді можна підставляти просто числові значення в цю формулу. 200 помножити на 200, я таким чином запишу. І R1 плюс R2, 20 плюс 30, тобто 50 ми маємо, скорочуємо. 200 на 50 скорочуємо 4, отримаємо. І буде в нас 4 на 200 помножити 800 Ватт. Відповідь P дорівнює 800 Ватт. Четверту задачу розглянемо, напишемо задача 4.
Дано. І це задача з підручника, вправа 33, п'ята, випадок А. Два провідники опорами, одразу я буду писати. R1 дорівнює 10 Ом, R2 дорівнює 25 Ом. Увімкнено до мережі, напруга в якій дорівнює 100 вольт, тобто напруга 100 вольт. Визначте, яку роботу виконує електричний струм у кожному провіднику за 5 хвилин, якщо провідники з'єднані паралельно. Так, за 5 хвилин, тобто час роботи струму 5 хвилин. І знайти роботу кожному провіднику А1 і А2 знайти. Перевести потрібно хвилини в секунди, звісно. Одна хвилинка – це 60 секунд, значить 5 хвилин. А 5 помножити на 60, 300 секунд маємо. У нас резистори з'єднані паралельно, тому ми пишемо випадок А. При паралельному з'єднанні давайте згадаємо загальна напруга, чому дорівнює. Напруга У буде однаковою на кожному з провідників, з'єднаних паралельно, тобто У1 дорівнює У2. Запишемо також нашу відому формулу для роботи електричного струму У і Т. А тепер окремо для А1 напишемо таку формулу і для А2, але трохи тут по-іншому буде, звісно. А1 дорівнює. Напругу залишимо у вигляді У. Не буду я писати У1, тому що, зрозуміло, я ж написала, що вона дорівнює У. Тому я напишу без індекса. А для І напишу з індексом. Так. Дорівнює. У перепишу. А тепер з силою струму розберемося. Згадаємо за законом Ома, що це буде? Це буде відношення напруги У1 до опору R1, да? Тобто У1 поділити на R1. Ну, ще раз повернемось до цього запису, не будемо писати У1, ми напишемо одразу У поділити на R1 і помножити на T. Це за законом Ома замість сили струму я написала. Дорівнює У в квадраті поділити на R1 помножити на T. Для А2 аналогічним чином ми запишемо. Це буде У помножити на І2 і помножити на T. Тоді У перепишу і І2 за законом Ома розпишу як відношення У до R2 помножити на T. У в квадраті піде в чисельник, а в знаменнику R2 залишиться, помножити на T. Ми отримали дві формули. Давайте ми будемо обчислювати, да, роботу А1 дорівнює 100 вольт. 100 на 100 дасть нам 10 тисяч вольт. Я одразу напишу 10 тисяч вольт в квадраті, причому, тому що тут квадрат. 100 вольт на 100 вольт дасть нам таке значення. R1 10 Ом. Замість Т 300 секунд.
Що у нас виходить? Тут легко обчислити, да? Нулік прибираємо, значить 1000 множиться на 300, значить 300 тисяч ми отримаємо джоулів, я нагадаю. Або 300 кілоджоулів, тому що 3 нулі це буде як помножити 300 на 1000. 300 кілоджоулів. Для А2 обчислимо аналогічним чином за цією формулою. А2 дорівнює. Так, у квадраті те ж саме значення, я перепишу його. 10 тисяч вольт в квадраті. Ділимо на R2 на 25 Ом. Ну і множити на 300 секунд, звісно. Так, тут можна легко також обчислити. Да? 100 на 25 поділити дасть нам 4, 4, 400, ці два нулі ще, помножити на 300 і буде 120 тисяч. 120 тисяч джоулів.
Дорівнює 120 кДж. Відповідь: А1 дорівнює 300 кДж, А2 дорівнює 120 кДж.